Зараз скажу.
The horde will be... Retreat. А, бля. Всі на кораблі, всі відступаємо. Ти англійський. Ні, англійський я примітивно знаю. Як хтось сказав сьогодні, хуево. Гулдан. Incoming, наближаються. Бух. Грьобаний ти стик. Ні. Ні, Варіан. Варіан. Бля. Він дивиться, що весь корабль. Це монстр загрібає і вирішує йому навішать здох. Він не каже. Передай це моєму сину. А це од...
Видишь, это его сын.
Ну, це батько Андуїна, да. А той, що в кислоті втопили перед тим, то Тіріон Фордрагон, я так розумію.
Я не слышу, не слышу.
Go, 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 погнали.